Минулого четверга Артем Сергієнко вийшов на прогулянку з друзями до гідропарку і став жертвою безпритульної собаки.
Я почув ричання, і через секунду я відчув, як щось схопилось мені в ногу. Там залишився слід від щелепи собаки, тобто є, ну, видно кожен зуб, і це боляче, звичайно.
За словами Артема, чому собака проявила агресію, невідомо, оскільки вони з друзями не чіпали тварини.
Якраз ішли по доріжці, і лежало три собаки. Дві білих, одна чорна, пам'ятаю. Ми не трогали, не підходили, ніяких не кликали.
Наступного ранку хлопець поїхав до свого сімейного лікаря, аби зробити щеплення від сказу.
Сказали, що Житомир входить в топ по областях України по сказу, і обов'язково треба зробити щеплення, тому що це не жарти і це страшно. Треба робити щеплення. Переглянули, сказали, що рана не дуже і серйозна, але і нелегка. Зараз набагато краще, мені зробили вже 6 уколів.
Згідно із законодавством, відповідальність за безпритульних собак покладається на територіальні громади. У Житомирі цим займається Центр захисту тварин. Редакція телеканалу СК1 намагалася отримати коментар щодо ситуації від директорки центру. Однак через надмірну зайнятість Вероніка Пащенко не висловила свою позицію, навіть у телефонному чи текстовому форматі. Отож, хто відповідатиме за агресивну безпритульну собаку, яка бігає по парку, де гуляють житомиряни, невідомо. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.